Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 27 лютого, 1100-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз, якщо чуєте, повітряна тривога, наче тільки в Миколаївській області та в Херсонській, в Одеській немає. Скоріше за все, або загроза балістики, або загроза пусків з літака з Чорного моря. Ну, наче поки що тихо. Минулої доби без ракетних атак, але з мопедами, як завжди. Причому літали на півдні по Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. Ніяких прильотів тут від мопедів немає. Росіяни запустили 166 шахедів, 90 збито, 72 подавлено ребом. Прильоти дронів чи їх уламків були на Чернігівщині і Сумщині, і знову на Київщині. Там, напевне, вже десь тижні два поспіль. Кожного разу під час атаки мопедів прильоти. На Миколаївщині збито 7 іранських дронів. І в районі Очакова знову багато FPV дронів. Росіяни знову перебили лінію електропередач ще вчора зранку. До вечора вже комунальники все полагодили. Ну і після атак росіян цивільні наче не постраждали. На Херсонщині російські обстріли не припиняються. На жаль, минулої доби одна загибла людина, двоє травмованих. Ну і дрони також не припиняють летіти на Росію. Але цієї ночі не було смачних відео. Хоча дрони летіли. Чекаємо на гарні новини цієї ночі. Бажано, щоб на Росію знову щось там прилетіло.